Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Подорож по країні знань. Дитячий садок. Добрий день, діти! Я Оленка і хочу вас привітати з 1 вересням. Ось і розпочався новий навчальний рік. З першим днем осіннім, любі малюки, в садочок знову йдете, як зірочки малі. Рюкзачки на спинках, усмішки ясні, вас чекають друзі, ігри чарівні, листя шелестить, вітерець гука, починається казка. Осінь золота, вихователька ніжна, мов фея добра, відкриває вам двері до знань і добра. Будуть фарби, пісні, казки і сюрприз. Кожен день відкриття, кожен день дивовиж. Тож вітаймо щиро, обіймаєм вас, хай садочок дарує щасливий вам час. І вирушаємо ми з вами в подорож по країні знань разом з мандрівничком.
Тупу ніжки, я мандрую пішки, йду веселим кроком, кроком із підскоком, отакенними стрибками, перескакуючи ями, тупу-тупу ніжки, я мандрую пішки.
А що таке країна знань? Так, це наш улюблений дитячий садок. А хто кожного дня нас там зустрічає? Послухайте загадки. В групі діток, як весна, тепла, лагідна вона, знає гру і казку вміло. Хто це, діти? Вірно, вихователька. Молодці. Хто зранку в групі все готує і смачненько нагодує, і рушнички діткам роздає? Хто лагідно нас пригортає? Так, помічник вихователя, розумнички. Вона не вчить, не лікує, а смачно всіх годує. Борщ, компот і пиріжки. Хто чаклує на плиті?
Вірно, діти, кухар. Не чарівниця та лікує, словом добрим заспокоює, слухає серце, міряє жар. Хто це добра? Лікар. Молодці, діти, вірно відгадали усі загадки. Вирушаємо далі в подорож по країні знань.
Понад світом високо летіти, літаком лечу, кружляю, понад полем, понад гаєм, а хмарки навколо ходять у небеснім хороводі. Добре понад світом високо летіти.
Діти, а який звук ми чуємо, коли летить літак? Вірно, У. Давайте спробуємо вимовляти звук У довго. У. Коротко. У. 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 Голосно. У. Тихо. У. А давайте проспіваємо. У. Ви розумнички, у вас гарно все вийшло. Хто ж там, хто ж там вже втомився і наліво похилився? Треба дружньо всім навстати і руханку розпочати. Діти, виконуйте рухи за мандрівничком.
Я їду до бабусі діда, паровоз гуде ту, дим пускає на льоту. Чух-чух-чух, чух-чух-чух, з вікон видно світ навкруг. Потягом я їду до бабусі діда.
Діти, подивіться, а хто мешкає у бабусі й діда? Скажіть одним словом. Так, тварини. А як ще їх можна назвати? Домашні тварини або свійські. А давайте згадаємо, як називаються дитинчата цих тварин. Хто це? Так, корова. Як вона голос подає? Му. А хто у корови дитинча? Так, теля. А як можна сказати лагідно? Телятко. Розумнички. А це свиня. Як вона голос подає? Хрю, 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 хрю. Молодці. Як звуть дитинча свині? Так, порося. А як лагідно сказати? Поросятко. Добре. А це? Так, кішка. А як вона голос подає? Няу. Няу.
Добре. А хто це біля кішки? Так, кошеня. А як ми скажемо лагідно? Кошенятко. Молодці діти, все вірно назвали. А зараз давайте разом повторимо чистомовки. А, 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 котика нема. Повторимо. А, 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 котика нема. Е, е, е. Де наш котик? Де? Е, е, е. Де наш котик? Де? У, у, у. Мишку з'їв малу. У, у, у. Мишку з'їв малу. І, і, і. Він спить на печі. І, і, і. Він спить на печі. І, і, і. Має гарні сни. І, і, і. Має гарні сни. О, о, о. Не будіть його. О, о, о. Не будіть його. І, і, і. Тихо, миші всі. І, і, і. Тихо, миші всі. Молодці діти, гарно повторювали, розумнички.
Без зупину. Їду на машині. Я керму кручу красиво. Повертаю вправо-вліво. Натискаю на педалі. Їду, їду, їду далі. Містом без зупину. Їду на машині.
А зараз, діти, я пропоную вам скласти речення про дитячий садок. Чим займаємось в садочку? У садочку ми що робимо? Граємося. Молодці. У садочку ми їмо кашу. Добре. У садочку ми малюємо. У садочку ми танцюємо. У садочку ми чаклуємо. У садочку ми навчаємося. Яка цікава і різноманітна країна знань. Ви сьогодні, дітки, були дуже уважні і дуже розумні. До побачення, до нових зустрічей!
Із мандрівки на поромі. Повертаюся додому.
Гей, привіт, моя домівка. До наступної мандрівки. Гей, привіт, моя домівка! До наступної мандрівки.